Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». Минулого тижня в нашій передачі ми піднімали питання алергія у дітей. Ця тема зацікавила багатьох наших глядачів, однак нам дорікнули, що, мовляв, ми оминули харчову алергію. Сьогодні ми заповнюємо цю прогалину. У нас в студії Наталія Терешкун, асистентка кафедри пропедевтики педіатрії Івано-Франківського національного медичного університету, лікар-педіатр, дієтолог, нутриціолог. Пані Наталія, я вас щиро вітаю в нашій студії. Ну, як відомо, алергія – це хвороба 21 століття. І, на превеликий жаль, від цієї хвороби ніхто не застрахований. Нею можна захворіти у будь-якому віці, починаючи від малюка, від віку малюка. І якщо вчасно не лікувати, то ця хвороба потім може перейти і в хронічну, і завдати дуже багато прикрощей людині. Отже, сьогодні ми би хотіли в нашій передачі зупинитися на харчовій алергії. З якого віку вона починається, чому починається?
Добрий день, рада всіх вітати. Вважаю, що питання харчової алергії, те, що воно піднімається, це дуже актуально на сьогоднішній час. Декілька слів, що ж це таке харчова алергія, взагалі алергія? Це є, я хочу підкреслити, патологічна імунна відповідь організму у відповідь на попадання в нього алергена. В перший раз, коли попадає цей алерген, а ним найчастіше, коли ми говоримо про харчову алергію, це є білок. Із найбільш поширених це може бути білок коров'ячого молока, це може бути козячого молока білок, це можуть бути продукти багаті білком яйця, білок пшениці, в тому числі глютен. Також це є морепродукти, різноманітні креветки, риба, і кальмари, і такі похожі, схожі продукти, бобові і інші продукти, які багаті на білок. Коли вперше цей антиген потрапляє в організм, відбувається його сенсибілізація. Тобто перша зустріч і наші клітини імунітету, бета-клітини формують імуноглобуліни І, які відповідають за формування алергічної реакції. Коли ж удруге попадає цей алерген вже в організм, відбувається реакція. Тобто ті імуноглобуліни І, які знаходяться на рецепторі таких специфічних клітинок мастоцитів, базофілів, вони щеплюються з цим антигеном і сприяють виділенню основних медіаторів, що відповідають уже за цю реакцію алергічну. Ними є всім відомо гістамін, насамперед, простагландини і лейкотрієни. Що ж відбувається тоді в організмі, коли відділяються ці медіатори? Це призводить до прояву алергічної реакції, яка може бути як місцевою, цей прояв може бути, також він може бути системним. До місцевих ми відносимо прояви харчової алергії, це можливо на шкірі, у вигляді висипу різного, кропив'янка, у вигляді набряку Квінке, коли вже зачіпається і слизова оболонка гортані. Також це можуть бути свербіж, це все відносно шкіри, наприклад. Також можуть вступати відповідь реакції і органи дихальної системи.
Реакція харчова алергія може проявлятися у вигляді бронхоспазму, у вигляді обструктивних бронхітів, нападів стрімкого кашлю, і що в майбутньому, якщо неправильно підходити до лікування елімінації цієї харчової алергії, дитини можливо призвести до розвитку навіть бронхіальної астми.
Угу.
Це діагноз виставляється після 4,5-5 років. Також може реагувати не тільки дихальна система, і шлунково-кишковий тракт. Це є проноси, це є закрепи, це є болі, тошнота, блювота. Це все відносимо до місцевих реакцій. І найбільш тяжкими і найбільш небезпечними в міру життя вже навіть дитинки, не тільки її здоров'я, це і системна відповідь по типу анафілактичного шоку. Звісно, тут треба негайна допомога у формі адреналіну, тобто це є досить невідкладний стан в педіатрії.
Пані Наталі, ви сказали, що алергія у діток буває від білкових продуктів, так, називається там і гриби, і молюсок, так, але ми розуміємо, що дитині, якій сьогодні 3-6 місяців, вона не споживає ці продукти, однак...
Тому так. Угу. Так. Ні, я на перший план поставила білок коров'ячого молока. І так само багато навіть сумішів вони формуються саме з білків, коли невідомо, що дитинки алергія, не дають зразу гідролізовані ці суміші, де амінокислоти розщеплені і не будуть провокувати розвиток алергії.
Угу.
А можуть навіть, коли немає грудного вигодовування, а грудне вигодовування, хочу підкреслити, це є перша профілактика алергічної реакції в дитинки, то тоді і дають якусь штучну суміш, яка основою для її виробництва є білок коров'ячого молока.
Угу.
І це можливо провокувати розвиток алергії в дитини. На першому місці якраз білок коров'ячого молока. Іде серед таких новонароджених дітей грудного періоду до року життя в нас.
Тобто...
Також хочу сказати, що основними от причинами цих розвитку харчової алергії насамперед це багато хто вважає спадкове. Так, ну якщо в батьків є алергії в анамнезі, атопічні дерматити, це близько 30%, що є підвищений ризик розвитку алергії в дитинки, але не обов'язково.
Угу.
Це не свідчить 100%, що в дитини буде алергія, і тим більше алергія на той самий продукт, який є діагностований у матері чи батька. Також другою причиною це є патологія імунної системи дитинки, неготовність її до певного продукту. Тому я дуже хочу підкреслити молодим матерям, якщо у вас немає обізнаності у веденні прикорму, поетапності ведення прикорму, ви не розумієте, чи дитинка готова вже до введення прикорму, а вікно введення від 4 місяців до 6 місяців, не суто після 6 місяців, то вам бажано проконсультуватися або з консультантом грудного вигодовування, або з лікарем-нутриціологом, який вам детально, чітко розпише план уведення прикорму, які продукти слід, в який термін, в якій кількості, бо це дуже важливо, саме неправильне введення прикорму провокує розвиток харчової алергії в дитинки, оскільки її всі органи ШКТ, ферментні системи, її імунна система, можливо, не готова до прийняття того продукту, який ви Продукуєте. Так, на своєї практики хочу сказати, в мене навіть в родині були, що тішили, що в 6 місяців дитинка їла холодець. Так, їла, але в 16 місяців ця дитинка потрапила з сечокам'яною хворобою і з нирковою колькою на операційному столі, тобто хірурга. То ми починаємо із періоду грудного, коли вводимо прикорм. Слідкуємо за продуктами, які вводимо, як коли. Також дуже важливу роль у розвитку харчової алергії – це є неправильно сформована мікрофлора, мікробіом кишечника дитинки і його порушення. До цього призводить нераціональне використання антибіотикотерапії. Хочу підкреслити ще раз, що молоді матері, які не мають медичної освіти, консультуйтесь, будь ласка, завжди в сімейного лікаря, консультуйтесь свого педіатра, ніколи не назначайте, не робіть експерименти з мікрофлорою дитячого організму, тому що її стерилізувати дуже легко, а її відновити і сприяти, щоб вона добре працювала, досить тяжко.
Експерименти якісь.
І навіть коли ви на грудному вигодовуванню, і є таке мастит, наприклад, чи, не дай Бог, якесь інше гостре інфекційне захворювання, що мама зобов'язана приймати антибіотики, вона має розуміти, що паралельно з нею переважно більшість антибіотиків засвоюється у грудне молоко, і паралельно з нею харчується дитина цим антибіотиком, також його вживає. Тому в майбутньому це також призводить до формування резистентності дитини вже до цього антибіотика або порушення мікрофлори кишечника дитини. Тому треба ризики вибирати, що плюс чи мінус, чи на період антибіотикотерапії відмінити грудне вигодовування, зціджувати, звісно, щоб воно не втратилось, не згаслось молоко, а давати на той момент суміш, і потім прекрасно відновити його, коли вже завершили курс антибіотикотерапії, чи продовжувати годувати і потім збирати ті плоди.
Угу.
Також з моєї практики буквально недавно, після курсу такої антибіотикотерапії в молодої матері, в дитинки через місяць часу проноси, закрепи, вздуття, коліки, кишкові розлади, зригування, блювоти, недобір маси тіла. І пару тижнів тому вже прислала мені фото із елементами кропив'янки на тілі і формуванням атопічного дерматиту.
Тобто почав прогресувати.
Та це вже формувалася вже і харчова алергія, оскільки порушена мікрофлора кишечника досить активно в дитинки. Тому кажу, що це також один із вагомих причин розвитку харчових алергій у дитячому віці саме. Це є порушення мікрофлори кишечника.
Пані Наталя, коли батьки вперше помічають алергічні прояви на шкірі, там дитини, або не тільки на шкірі, їх це, звичайно, дуже лякає.
Угу.
Чи не свідчить це про те, що дитина тепер вже протягом всього життя, і будучи вже навіть дорослою людиною, буде алергенозалежною?
Ні, це насамперед, коли ви вже замітили перші прояви, це потрібно із цим боротися. Насамперед, перше, що ви робите, це елімінація. Ви забираєте той продукт, до якого призводить ця висипка, тобто які є провокуючими.
Пані Наталя, але погодьтеся, не так легко визначити, від якого продукту.
О, так, не так легко. Тому я ще раз повернусь до того питання введення прикорму, як його вводити, в якій кількості, скільки, щоб ви в момент введення нового продукту дитини могли бачити, чи це була якась реакція на цей продукт, чи ні. І ще от дуже важливо хочу підкреслити, більшість матерів зараз дуже хочуть давати мультивітамінні комплекси дитині, де вітаміни А, С, Е, ведмежуйки, всі вони кольорові, всі вони містять консерванти, барвники, додаються в склад того вітамінного комплексу. Тому, будь ласка, теж зверніть на увагу, які ви даєте ці біологічно активні добавки дитини і чи це вартує. Бо саме часто харчова алергія провокується цими консервантами і барвниками в цих вітамінних комплексах.
Угу.
Так, обов'язково завжди давати вітамін Д дитинки, профілактика з 2 тижнів, але вона йде в водному розчині, тобто без будь-яких добавок, будь-яких кольорів. І треба також консультація педіатра чи нутриціолога, чи давати, не давати даний вітамінний комплекс дитини, щоб також не спровокувати оцей розвиток харчової алергії, з якою боротися. Потім, щоб повністю зняти ці висипи, можливо, навіть таке, що повністю потрібно декілька тижнів низько-низько алергійна дієта, тобто виключати всі такі алергізуючі продукти, щоб відновити трошки стан мікрофлори, стан шлунково-кишкового тракту і вже знову поетапно вводити ці продукти і спостерігати за реакцією дитини.
Угу.
Тому я завжди кажу, профілактика – це набагато легше, ніж вже лікування самої патології, коли вона розвинулась. Відносно.
Тобто це все під контролем, і якщо раптом таке трапляється, це все можна, як кажуть, налагодити, поставити на вірні рейки.
Так, так. І звісно, так, звісно, і з віком, коли дитинка росте, в неї розвиваються і її органи і системи, в тому числі адаптуються більш ферментні системи підшлункової, тобто то, що як може перетравлювати новонароджена дитина, звісно, воно меншою кількістю, ніж те, що дитина вже, наприклад, дворічного віку. Тобто розвиток іде органів шлунково-кишкового тракту, розвиток ферментних систем, адаптація цих ферментних систем, і, відповідно, це не говорить про те, що якщо була алергія, вже буде на протязі життя 100%. Тобто це все знімається, лікується, переростається, і в подальшому потрібно слідкувати за тим, щоб не виникало в майбутньому знову ж таки.
Пані Наталя, ну всі знають про здорове харчування, ми про це дуже багато чуємо, читаємо.
Угу.
Однак для дітей це не важливе питання. Для них важливе питання, щоб страва була красива, візуально, щоб це було так, гарна подача, ну і, звичайно, щоб це їм смакувало.
Угу.
І от в цьому питанні теж для батьків дуже велике випробування поєднати красу, смак і користь.
Я теж хочу підкреслити, що поки ви, і я вам даю 100% гарантії, не дасте дитині попробувати сіль і цукор, ваша дитина буде їсти не солене, не цукрене і думати, що нічого смачнішого немає, і це реально смачно, і вона буде це їсти. Тільки як член сім'ї якийсь дасть якесь чи печенько, чи щось солодке, чи вже солене, воно збиває і, відповідно, вже ту хорошу здорову їжу, як ви кажете, що часто ми думаємо, що вона не смачна, То дитинка не буде їсти в порівнянні з тим, якщо вона відчує своїми смаковими рецепторами.
Це таки сіль і цукор робить свою справу.
Робить. Тому цей момент відтягуйте якомога довше, навіть до 2 років, після року життя, щоб дитина вам буде їсти і супи без солі взагалі, і без цукру всі продукти. Зараз дуже модно таке введення типу прикорму, як baby led learning. Тобто це дитинка сама вибирає, от вона разом з членами сім'ї має свій столик, виставляються тарілочки і різні по віку, відповідно, я хочу підкреслити, і по мірі можливості давання цього продукту виставляються продукти, і дитина сама обирає, що вона хоче з'їсти.
Що вона хоче?
І звісно, що дитині цікавіше, коли воно яскраве, воно морквочка у вигляді зірочки, там брокколі у вигляді квіточки, ну, такі цікаві моменти на столі. Тому і такий метод ведення є досить цікавим, інтерактивним, розвиває моторику, розвиває когнітивні аспекти мислення кори головного мозку. Тобто це тільки плюс також для майбутнього розвитку, психомоторного розвитку дитини.
Пані Наталія, я вам щиро дякую, що ви сьогодні до нас прийшли і так цікаво це все розповіли. Я думаю, що глядачі, які потребували почути якраз про алергію харчову, сьогодні отримали відповіді на всі свої запитання.
Угу.
Я вам щиро дякую.
Угу.
Щиро дякую всім нашим глядачам, хто з нами був. Наша програма на цьому завершена. Я прощаюсь. До зустрічі.